Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. В цьому відео я хочу показати, як працює 5 кВт сонячних батарей в ось таку пасмурну погоду. У нас отака пасмурна погода з самого ранку. Ось, і що виробляє така станція за день, на що це хватає. І так, кому цікаво, дивимося. Так, панелі в мене ось ці направлені на південь, ось ці були направлені на схід, а ось ці направлені на захід. Оці на трекері, вони в мене повертаються, але хочу зауважити, що в таку пасмурну погоду нема великої різниці, куди панелі направлені. Вони виробляють приблизно однаково. По інвертору. Батарея має заряд рівно 50 вольт. Навантаження зараз немає. Від панелей заходить 308 Вт. Це панелі на південь 2,4 кВт працюють. 2 ампера йде на зарядку. І сьогодні за день 1,65 кВт годин згенерувало. Як бачимо, я покриваю поточні навантаження та споживання. Батарея не сильно заряджається, але нічого. Так, по контролеру MySky Blue. Ось заходить 313 Вт, а на тому полі було 308. Ну, поля генерують приблизно однаково в таку погоду. Хоча вони не зовсім однаково направлені, але генерують приблизно однаково. Це поле на MySky Blue, загальне два поля загальною потужністю 2,8 кВт години, і вони чуть більше дають. Ось, в пасмурну погоду підтверджую, що поля приблизно однаково генерують, незалежно від того, куди вони направлені. Це згенерувало десь приблизно так само. Десь біля 1,6 кВт години і це поле згенерувало. Ну, вже будинок, виходить, спожив 3 кВт години електроенергії. Ну, ось так працює станція в пасмурний день. Так, відео приходиться завершувати, оскільки пасмурна погода розсіялася, розпогодилася, вже почалася гарна генерація. Як бачимо, 600 Вт дає поле те, що на південь. Інвертор вже 5 А йде на зарядку. Інвертор вже дав 2 кВт години. Ну, все, година пройшла, як я почав знімати. По контролеру, як бачимо, 14 А летить і 5, грубо говоря, майже 20 А йде на зарядку. Батарея вже зарядила до 51,3. При цьому в мене ось таке невеличке споживання є. Так.
Ось як бачимо, 760 Вт видають ті панелі, що на контролі My Sky Blue. Ну і 680, 690 видають ці панелі. Тому приходиться приблизно вже 4 кВт виробило. Цього вистачає на поточне споживання в день. Да, якби була така пасмурна погода, як вранці, то я пішов би в ніч з розрядженими батареями і з холодним бойлером. Все одно панелей вистачає 5 кВт навіть в пасмурну погоду, хоча б для поточних споживачів при економному споживанні. Ось таке відео. Якщо відео вам сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових відео.